Я себе не люблю, я себе не сприймаю і взагалі я не розумію, де я знаходжуся зараз і куди я йду. Це саме ті питання, які ви мені останнім часом задаєте на консультаціях. Доброго дня! Тому я вирішила зробити відео, в якому ми разом з вами висвітлюємо, я зараз відео, а ви в коментарях, що відбувається, як знайти себе знов і як сприймати себе. Саме те, що ми зараз робимо, те, що зараз відбувається. Останні три роки показали, що процес інтеграції, який в деяких народів відбувався, хто там Мойсей ходив двадцять років, а в українці зараз за три роки виїхали за кордон і намагаються знайти себе в новому житті. Це дуже важко. Якщо у вас був нормальний психологічний стан до війни, до війни, почуття резильєнтності, яким ви володіли, у вас було розвинуто, то ви вже давним-давно адаптувалися, вивчили німецьку на С один, працюєте, насолоджуєтесь, подорожуєте. Але все рівно такі собі підсвідомі процеси, вони вас турбують. Якщо ви в Україні не знали, як ем, свої почуття коригувати, як їх регулювати, то ці питання вас турбують і саме зараз. Зараз поговоримо з вами в цьому відео про деякі моменти, як знайти себе, як признати себе, як прийняти себе. Я буду давати вам поради і буду дуже-дуже вдячна за ваші коментарі, за ваш власний досвід, оскільки це саме дороге, що ви можете написати і дати. Багато людей читають коментарі і ем, беруть для себе якусь частинку, що допомагає саме їм. По-перше, для того, щоб прийняти себе, потрібно зрозуміти певну річ. Ви змінюєтесь. І якщо три роки тому у вас була певна думка, вона була правильна для Тетяни, яка була три роки тому, яка була одружена, якої були діти, яка жила в Києві і працювала юристом. Зараз Тетяна знаходиться з двома дітьми в Німеччині, вона вже не працює юристом, з чоловіком вона розлучилася, бо чоловік пішов до коханки, і вони обидва живуть в Польщі. Грубо така собі ситуація. І Тетяна, яка думала три роки тому одну собі думку, зараз має іншу думку. Але вона сидить і думає, зі мною щось не так. Всі люди як люди, вони вже десь влаштувалися, а що робиться, от чому я, що, що не так пішло? І вона себе починає корити. Насправді, нічого тут не сталося поганого, просто у вас пішло життя в іншу сторону, в інший напрямок. У вас є шанс ем, здобути нові якості, показати самій собі в першу чергу, що ем, ну, то було не ваше життя, у вас є інший напрямок, і просто жити. Але ми починаємо, оскільки нас навчили в дитинстві, що щастя треба заробити, себе корити. Чому я погана мама, Я там дітей в батька забрала, чи я була поганою жінкою, коханкою. І це все процеси, які ви не можете зупинити, поки ви не підете до психолога і не отримуєте нормальну психологічну підтримку, щоб розібратися. Як же ж прийняти себе? Саме перше, що б я сказала, це потрібно прийняти своє тіло. Ви зранку просинаєтесь, очі відкриваєте, йдете до дзеркала і починається. Я набрала зараз, ми живемо тут в Німеччині, п'ять кіло. В мене вже потрібно пофарбувати волосся. Тут треба брові пощипати, тут в мене нігті зробити, і ви починаєте вже своєму мозку, який це все чує, казати, я зі мною не то, тут зі мною не так, там стерчить, мені поправилася. Мозок вже починає давати яку команду? Ага, з тобою щось не так. І у вас починаються, відповідно до того, негативні почуття. Ви в поганому настрої, поганий настрій, що робимо? Їмо шоколад і все, нічого не закінчується. Тому в цій ситуації потрібно прийняти себе. Ми не можемо, дівчат, постійно бути мамою двох дітей, підтримувати родичів, працювати, ходити на мовні курси, вивчатися, радіти життю і автоматично виглядати як топ-модель, коли вам сорок п'ять років. Є топ-моделі в сорок п'ять років, але вона і виглядає як топ-модель сорока п'яти років, а не вісімнадцяти. Тому будьте щасливими в своєму тілі і будьте топ-модель на сорок п'ять, а не намагайтеся постійно щось змінити в собі і сказати, от ще трошечки і я буду класною. Хто вам сказав, що ви будете класною? Тільки ви. Є параметри, які ви устанавлюєте для себе. Ніхто. Ні суспільство, ні сусідка, ні кума, в якої інший метаболізм, інша шкіра, інший вигляд. Не треба бути схожими на когось, будьте схожими на себе. Внутрішнє сяйво ваше, як ви сяєте, це і є ваша краса. Тому єдина людина, на кого ви маєте бути схожі, це ви. Другий момент – це подяка. Хтось скаже, про що ви таке говорите, до чого тут я? Подяка – це сигнал нашому мозку, навіть я білявка, в мене він є, коли він каже, слухай, блін, да круто в тебе. Я кажу, дякую моїм друзям на каналі, в нас вже майже незабаром буде сімнадцять тисяч. Кажу, дякую моїм дітям, моїм котам, дякую моїй вчительці, дякую Всесвіту, дякую тілу свому, що воно мене носить, дурну таку по цьому світу. Я дякую своєму колишньому чоловіку, що він мій колишній чоловік. Можна подякувати мамі, татові, кому завгодно, але коли ви навіть три хвилини в день цю практику робите, у вас є енергія світла. Бо якщо ви зранку просинаєтеся і починається, блін, треба зараз на роботу, а там купа дітей їде, мені ще потрібно на коментарі відповісти, якийсь неадекват мене там щось знов-таки запитав.
Або якісь інші речі. В нас тут вибори двадцять третього числа, з А Ф Д коаліція вже в нас майже з усіма партіями. Тобто різницю бачите в чому? Позитив або негатив. Я цю практику почала практикувати, чесно, практику практикувати, люблю е, тавтологію, е, приблизно тиждень тому, хоча я про нього знала. Якщо вам чесно скажу, дуже класна штука, і воно йде автоматично майже кожен день. Е, пару днів тому я дякувала картам Таро, оскільки е, розклади, які я роблю, подобаються багатьом і приносять користь. Тому я дякувала. Сьогодні подивимося, до речі, витягнемо одну карту з вами картам Таро. Це дуже цікава практика, яка допомагає вам взнати вас. Наступний момент – це ваше оточення. Для того, щоб сприйняти себе, потрібно зрозуміти, хто знаходиться навколо вас, оскільки це віддзеркалення вашого внутрішнього світу. Чи є коло вас позитивні люди, які приносять вам добро, чи є люди, які постійно ниють. Дівчинка на консультації каже, ви знаєте, начебто от подруга крута, але я почуваю щось не так. Ну ви ж розумієте, що ваша інтуїція вам говорить, лиши її, бо ваша подруга ем, зробить колись для вас негарну справу. І так воно і відбувається. Люди, які вам заздрять, від них потрібно позбавлятися. Притом не треба казати, ну як же ж так, ну це ж незручно. Незручно, коли ви ображені, коли ви страждаєте. А людина, яка, щоб вам сказати, коли ви одягаєте якусь, якусь сукню і одягли її, вона класна, у вас там пляма. Ви що робите? Ви її йдете, віддасте помити. Якщо потім ви її одягаєте. Або ви можете постирати свою подругу, і вона скаже, так, я розумію, я була не права. Або ви просто це плаття вже до вас не підходить, ви його викидаєте. Отой контейнер для людей, які засорюють, забруднюють ваше життя. Потрібно віддати всіх подруг, знайомих. І якщо у вас, наприклад, є контакти з батьками, ваша мама забирає з вас енергію, потрібно чітко мамі поставити кордони. Мама то святе, тато то святе, тут сто процентів, але ці люди не мають права, оскільки вони вас народили, постійно вас вампірити і приводити до нервових зривів. Але саме часто наші мами і тато, вони це роблять, оскільки ну, вони ж батьки. Ніхто не заборонив ще нормально адекватної поведінки. Тому дбайте про своє оточення. Четвертий момент – це помилки, які ви зробили. Чому здається, що помилка таке слово «я зробила помилку»? Переробимо цю фразу на «я отримала досвід». Коли мене питали, наприклад, особисто мене, чи є якісь речі, які я в своєму минулому хотіла б переробити, я сказала ні. Все, що зі мною сталося, це досвід, і це зробило мене тією, ким я є зараз. Так, були неприємні події, були позитивні події, але вони справді, якщо у вас є розум, приводять вас до досвіду, ви навчаєтесь. Ми всі розвиваємося по спіралі, можливо, комусь скажу щось цікаве і нове. І якщо ви проходите певний урок, Ваш мозок вивчає цей урок, і ви потім не зустрічаєте цих людей і не зустрічаєте цих подій. Дівчатки, в нас з вами такий стандарт йде, це чоловіки, вони всі козли. Тому що ми обираємо після одного чоловіка такого самого, ми не вивчаємо урок. А які можуть бути уроки? Ставити кордони, не дозволяти себе використовувати. Часто наш чоловік – це копія нашого тата, або справді є таке поняття, як автономія. І в саме відносинах поняття Nähe і Distanz, відстані і близькості, ваші права, ваші обов'язки, це все ви опрацьовуєте з чоловіком. Або ви розбігаєтеся і через два тижні знаходите такого самого, або ви розумієте, що ну, може трошки побути самі і спочатку зробити себе щасливою, а не чекати, ой, коханий, зроби мене щасливою. Так це все не функціонує. Тому ем, помилки, які у вас були, і ви їх вважали помилками, спробуйте подивитися на те, чому я навчилася. Розійшлися з чоловіком, дякую, це означає, що певний момент закінчився, я йду в нове життя. Змінили роботу. Є багато інших речей, які справді є уроками для нас. Ви або вивчили, закінчили школу, або не вивчили, все рівно закінчили школу. Будемо вчитися, поки вже не знаємо цей урок. Наступний момент. В чому ваша унікальність? Тут такий чудовий приклад. Стандартна моя консультація починається з того, що ви мені розказуєте, що в Україні у вас був статус. Саме цікаве – це фах у нас юристи, які приїжджають за кордон, і право в Україні, право в Італії, Іспанії, в Німеччині – це світи, тобто ви не можете перекваліфікуватися. І тут починається, навіть якщо педагоги, бо там вчителі, вихователі, ви можете більш-менш перейти в сферу педагогіки Німеччині або вчителі, водіїв взагалі краса, тут у нас трактор він і в, чи автобус він і в Німеччині трактор. Автобус він і в Німеччині трактор. Я взагалі герой сьогодні по мові, але ви розумієте, про що я говорю. Є професії, які взагалі не можна знайти в Німеччині. І саме цим е, жінкам, чоловікам дуже важко, оскільки їм треба щось придумати для себе. І вони говорять, я був там всім, тут став нічим. Ем, хто вам це сказав? Тільки через те, що вашу професію не можна адаптувати в Німеччині, ви зразу е, йдете з рівня самооцінки звідти донизу. Чому? Ви є така сама людина, яка була в Україні своїми потребами, своєю унікальністю, з е, своєю яскравою особистістю. І через те, що у вас немає професії в іншій країні, ви ставите себе на полицю нижче.
Знайдіть себе, знайдіть ситуацію і зрозумійте, що у вас є шанс вивчити щось нове. Навіть піти працювати на нову роботу, а потім там робити кар'єру. І це можливо. Якщо вам сорок років, будь ласка, займаємося математикою, ми працюємо всі до шістдесяти семи. Це означає, наступних тридцять сім років у вас є шанс робити кар'єру. Мене дивує, чому люди дивляться на це дуже вузько. От як ці коняки скачуть, у них тут шори закриті, типу клапен, та, німецькою мовою. І вони такі вперед і бачать, що якщо я наступний рік не піду працювати мінімум замісником в банку, то я взагалі не людина. Замісник в банку також інколи починав трошки знизу, і багато людей починають з нуля, а потім роблять кар'єру. Це реально. До речі, я знаю, що мене дивляться також ті, хто приїхав давно, українці, які виїхали давно за кордон. Напишіть, будь ласка, про свої успіхи, як ви робили кар'єри. Я сама особисто змінила три роботи. І зараз я знайшла ту посаду, яка мені подобається. Так, я вихователь, так, я була вчителем в Україні. До речі, хтось питав, розкажіть. Я, в мене є відео, в яких я розповідаю багато про себе. І я почуваю себе комфортно там, де я є. В мене є суміш, я працюю, плюс в мене є мій YouTube канал, моє особисте життя і е, мій розвиток, купа книжок навколо, які постійно читаю. Я знайшла себе. І е, та шкала, ті м, принципи, за якими ви себе шукаєте, подумайте, чи вони ваші, чи вони належать комусь іншому. Я бажаю вам всім, щоб ви знайшли, по-перше, спокій, зрозуміли, що ви не змінилися і посада ніколи не зробить з вас іншою крутою людиною. Тому зараз ще хочу витягнути карту Таро, яка б дала нам підказку. Ви знаєте, я займаюся і психологічними консультаціями, інтеграційними консультаціями, порадами Таро. Така собі три, не знаю, як сказати, три напрямки в мене є, які мені подобаються, які роблять з мене того, хто я є насправді. Тепер нам порада, як ем, прийняти себе. Карта Світ. Клас. Карта Світ – це останній аркан, який говорить про початок і про закінчення. Дівчатка, дивіться, на мене схоже, правда? Несемо світло. Ем, цей аркан говорить про те, що кожен кінець є початком, і кожен початком є кінцем. Це закінчення певного шляху і початок нового шляху. Просто неймовірно карти нам з вами показали. І я вам бажаю, щоб ви завжди бачили багато граней, багато частин свого життя, себе і дивилися на життя як на певний урок, з якого ви зможете вийти в нову енергію, в нову себе. Саме от коли ви виглядаєте так. До речі, дно колоди – це десятка мечів, карта, яка каже, що все погане закінчилося. Хай все погане закінчиться. До наступних відео.